Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам показати ось такий тракторець solis двадцять шість xtra. І нагадати, що у нас зараз проходить акція на дані трактора. Вони були раніше вісім сімсот, умовно одиниць, зараз на них йде акція сім дев'ятсот п'ятдесят. Це є реально вартість китайського трактора. А берете трактор, який збирається в Індії по ліцензії компанії Yanmar з японським двигуном Mitsubishi. От вам хочу показати, як він під капотом. Всі лейби, бачите, Mitsubishi. Mitsubishi Engine Diesel. Дуже хороший якісний трактор, якісна покрашка, якісна збірка. Все гарно, чітко. До речі, даний трактор, у нього вже йде розширена колія на метр десять, метр двадцять і можна регулювати. Збільшена вага трактора десь до тони двісті. Збільшене місце оператора, тобто вже комфортно сидіти досить такій великій людині. Припіднята підлога, три передачі вперед назад, плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Управління гідровиходами зразу є в басі, м'яке крісло, потужна задня навіска, дивіться, які потужні задні мости. Дуже все якісне виконання, розетка під причіп, задня фара, стоянкове гальмо, блокування диференціалу, управління задньої навіски, ящичок на інструменти, розбірні задні диски, що можна регулювати колію. Ось такий він має автомобільний щиток приборів. Так що, хто планував, чи хтось хотів, маєте зараз шанс встигнути. Кількість зараз обмежена, бо почало дуже гарно брати дані трактори. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що можна до нас завітати або можна замовити трактор онлайн. Телефон буде нижче. Чекаємо на вас.